Діан, віддай возик. Я не буду за тобою бігати. Чого ти мене сюди привела? Тут нічого цікавого. Дивись, якісь ляльки непотрібні всякі, домики для ляльок, пупсики. У нас колись пупсик жив в районі. О, якась панда.
Я хочу, щоб ти мені щось купив.
Для чого? М? Тож все тобі не потрібне, то для малявок, а ти вже доросла, книжки читаєш, 100 слів на хвилину, навіть 105. Правда? Все, ми нічого не беремо.